Вона цікава конструкція квадрика. Я все показую, тому що з кожним роком, здається, вони там всі однакові, там всі на альфовських двигунах. Ну, альфовські двигуни — це копія Honda Super Cub, які і на Honda, до речі, їдуть до сих пір. З маленькими відмінностями на сплавах китайських вони допомагають багатьом. І в кожному селі майже є людина, яка розбереться з свічкою, комутатором і почистить карбюратор. Але одинакові да не одинакові. Я на початках боявся взагалі брати, тим паче отакі от на шостих колесах маленькі, тому що були якісь зальотні конструкції, там з карбюратором розберешся, там альфовський двигун легко попідтягуєш, що там. Але от він з заводу, от реально не розумію. Хоча тут, звісно, після майстра, щоб воно все було класне, щоб воно все їхало, а воно з заводу зроблено так, от, допустимо, там були такі проблеми, що, допустимо, от, вони зараз вийшли, люди вже їх поздавали на металолом, чи просто не, вже, слава Богу, не попадаються. Одне колесо попадає в ямку, <laughs> зіграє амортизатор, він зв'язаний напряму з рульовою тягою колеса іншого. І ось так от їдеш більше як там 3-5 км в годину, і тебе тільки в ямочку, гоп, і отак от колошмати. Хіба по рівному? Ну, думаєш, як же має на тім їхати дитина? Думаю, Китай китайський. Ну, були правильно, те, що робила фірма, сідала людина там на заводі, пробували розвертатися туди-сюди. Тому що цей квадроцикл, він приїхав з Китаю років 16 тому, як попередній власник казав, на 50-кубовому двигуні. КПП зараз називається автомат. Центробіжне зчеплення тільки вперед було. Даєш газу, колодки розбігаються і собі їде дитина, вистачає. Той йшов на 50-кубові, ці вже більші на 125-ках, 110, а цей на 72 куба, також з центробіжним зчепленням. Але ще одне: шості колеса, сьомі колеса, восьмі колеса. Але ми хотів розказати саме про цю модель. Дивіться, Шанрей. Я недавно розказував про Tao Motors, заводила з подушками під двигуном, X-Drive робить з хорошими рамами. Але от є навіть поміж те, що навіть не стоїть його, якщо що, і продавати з часом. Дивіться, Шанрей робив. 72 куба, як 72 куба. Ну, сьомі колеса, не шості, да? Ну, класний май бампер там, ніж цей. Не вважаючи лебедку, і це я робив сам. Фари я робив сам. Тут похожа була морда, як оцей от трішечки. Але вже не то. Але як ми починаємо придивлятись зараз наперед ходову, ми подивимося, але подивіться жирняк. Багато хто має квадроцикл, дивіться, що тут. Ось там от з завода колись стояв ось такий от.
Амортизатор. Глушитель десь. Хопача. Там стояв такий одноразовий. Це зараз я зробив, він працює як іномарка від 139-го двигуна. Ну то менше з тим, подивіться на цей маятник, на цю раму, ну, на ступицю, чехольчики, зірка, товщина, дивіться, де АКБ. І там є місце. Там все акуратно. Сімерка, штатний виведжений, так? Все гарно. Ступиці на 4, не на 3. Тепер так сфотографуйте ось це от жирняк. І як робилося більш. Це добре, що це ще з тих часів, коли завозили, воно не тріскається так, ці рами. Але набагато худіше цей маятник. Ну, форкоп я виносив. Цей маятник, ось ця зірка, ось тут от, да, ніж. Ось тут от. <laughs> І я дивлюсь, що з цього, зараз ми там спереді подивимось, що з цього є що робити, ну, допустимо, так як я викинув той двигун, поставив сюди коробку 3 плюс 1, вивів рычаг сюди, і ми зробили форкоп і тягаємо, що хочеш, куди хочеш, вагою в 300 кг. Якщо сюди поставити потім таке і зробити таку маніпуляцію, як тут, я переніс маятник сюди на 8,5, по-моєму, сантиметрів, щоб колеса, ми от їдемо з хлопчаками, щоб не піднімався передок, і ми їдемо в будь-який горб, виїхаємо. І якщо ці косинки, ну ці подивіться, якщо ці косинки перенести сюди і з часом і поставити сюди багажник, і розкинути також передні колеса, то на цій ходові, дивіться, тут є салінблоки. Тут є салінблоки, рульові зверхи, конструкція трішечки, трішечки не така. Не така. І можна підкласти отут, от, розкинути їх в боки трішки, задок туди, поставити багажник, коробку 3 плюс 1, і він буде набагато крутіший, ніж збільшена копія, уже яка з такого йшла. Та ж сама ходова, лише тільки <laughs> довші рычаги. Ну да, більш сучасніші зараз йдуть шаровими, але воно, в принципі, нічого не міняє. Тут розворот великий. То на такій базі, ви розумієте, та рама, мабуть, ні разу не варена. Та рама, мабуть, я не факаю, це класний квадрик, він вже <laughs> зварений, він, до речі, продається $450 без торгу, без ніякого це людина продає. Ну, якраз добре, тому що я поставив Раптора, не поставлю, бо він хріновий, він без мотора не їде. А що не їде, то хоч Ямаха, хоч не Ямаха. <laughs> Да? А якщо воно запускається і працює, <laughs> то воно, ну, жартую, але таке. Гальмівний диск, супорт, до речі, був привідкручений, то воно жирнякове. Майте на увазі, можливо, хтось навіть має в господарстві таке, що стояло, стояло, І достоялося, то можете привезти. Це дружбана, ми його фарбували. Це мій добрий знайомий, він приїхав у відпустку на декілька днів. Каже: хлопаки, ми поможемо поставити на колеса. Дивіться, я ще от дивлюся, можливо, спинку, щоб малий не загубив. Малий такий матьорний прийшов, скільки техніки на подвір'ю, а він <laughs> з мотоблоком. Мон, мон, мон. Це Мішанькін байк. Вони собі курсують з малим. Ну і я вже от коли придивився, я ж його фарбував, але ще не бачив аж такі, от не помічалися відмінності. Зараз вже за той час передивився їх більше. Думаю, порівняю, покажу. Можливо, в когось також стоїть під відновлення або хтось хоче купити, то є їх. Кажу, Тао Моторс завозило і ще. Ну, але треба добре <laughs> дивитися. Звісно, все відповідно ціна, якість та БУ можна попасти на хороший фірменний квадрик, на якій базі можна творити чудеса. Ну і навіть зробити на нього, допустимо, такий прицеп. Ну там чи не такий. В проєкті поставити 12 колеса, винести сюди, він буде супер-мега устойчивий, навіть є віська з підшипниками, але буде одна проблема, і буду радитись з вами. Борт буде відкриватись тільки на колесо. Але то вже зовсім друга історія. Шануємося.